Друзі, всім привіт! Була значна перерва на каналі, і за цей час було багато чого переосмислено. Також в своєму Instagram я зробив декілька постів на цю тему. За весь цей час я усвідомив, що мені хотілося б надихати людей не тільки на тему фотографії, а і на творчість загалом. І я зрозумів, що не можу обмежуватися тільки фотографією, тому що коло моїх інтересів та захоплень вже давно вийшло за її межі. І мені хотілося б, щоб в світі було більше творчих експериментів. Мені хочеться ділитися як своїми творчими експериментами, так і новими інтерв'ю з людьми з цієї сфери, творчими людьми. На цьому каналі ви, як і раніше, можете знайти інтерв'ю з цікавими фотографами та іншими творчими особистостями. У проєкті фотошколи фотостаді було багато чого зроблено правильно, але не все моє навчання було коректним. Десь воно було занадто швидким, десь занадто інтенсивним, а для когось занадто комерційним, і це точно не підходить кожному, як я вважав раніше. За весь цей час я пробував себе в різних жанрах. Спочатку я малював картини, але потім зрозумів, що мені не вистачає об'єму. Потім я додав структурної пасти та малювання з нею, але усі мої пошуки мене привели до скульптури та роботи з об'ємним матеріалом, наразі з глиною. Коли я був у Туреччині, мені вдалося побувати в майстерні одного митця, який працює в напрямку дріфтвуд. Це коли ви знаходите деякі дерев'яні шматочки на узбережжі моря або океану і е, робите з них якусь форму, якусь скульптуру, яку вважаєте потрібним або хочете показати цьому світу. Після того, як я відвідав його майстерню, це мене дуже захопило, і десь місяці три я працював у цьому напрямку. Деякі з цих робіт ви можете побачити зараз на екрані або в моєму Instagram. І мені хочеться щиро подякувати майстру з Аланії, що він впустив мене до себе в майстерні та показав весь процес зсередини. Зараз я знову повернувся до роботи з глиною та експериментую з глазурями та формою арт-об'єктів, які я роблю. Це дуже складний процес, який вимагає наполегливості, вимагає багато часу та ресурсів для того, щоб його втілювати. Головне, що я усвідомив за цей час, що люди соромляться своєї творчості. На якоїсь виставці я запитую людину, чим вона займається, що вона робить. Вона каже, та я там десь щось роблю. Я прошу, покажи фото. І починається, та в мене немає фото, то це все несерйозно і так далі, і так далі. Це мені показує, що люди побоюються своєї творчості та своїх проявів у світі. І мені хочеться це змінити, щоб це було по-іншому. У цьому короткому відео я попрошу вас навпаки не підписуватися на канал, а відписатися від каналу, якщо вам не підходить мова, на якій я буду продовжувати, або вам не подобається, що канал далі буде не тільки про фото, а взагалі про творчість. Також для тих, хто давно слідкує за каналом та хоче йому віддячити, або хоче підтримати мене в моїх починаннях по відновленню каналу, ви можете стати спонсором каналу зараз. Це символічна плата за мій час і ресурси, які я інвестував та буду інвестувати в розвиток каналу. Оплату монтажеру, оплата поїздок для запису нових інтерв'ю. Якщо хтось давно хотів подякувати каналу, то зараз у вас є така можливість.
Та хочу сказати, що дякую всім підписникам, тому що без вас цього каналу б не було. І ви, як ніхто, мотивуєте мене далі розвиватися в творчому напрямку та надихати вас.